Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. За, в цьому році все, що пов'язане з культурою, творчістю та красою, в якомусь плані відійшло на другий план. Але, тим не менш, українська культура переживає чи не найбільше піднесення за роки всієї незалежності. І сьогодні в нас у гостях хлопці, музиканти, які грали українську музику і до початку війни, і продовжують робити це зараз. І, що приємно, навіть в такі складні часи вони піднялися на нові свої творчі сходинки. Я рада вітати у нас у гостях учасників гурту «Роялькіт» Роман Гаман та Вадим Дзюнзя у нас в гостях.
Вітаємо.
Доброго вечора, хлопці. Рада вас бачити.
Доброго вечора.
У вас, здається, новий корпоративний стиль <laughs> в команді
Та, та. <laughs>
У нас, у нас дрес-код змінився, це на щастя, що дівчата ще не прийшли.
започаткувався.
Та.
Ну, з приводу ваших зачісок, <laughs> це дійсно, це вже такий фейс-контроль такий у вас тепер буде, чи це, чи це так сталося?
Ну, тепер та, ми навіть говорили, що а, коли були на тому, на...
Чи Рома копіює просто Вадима тепер з, з якихось причин?
Ну, та можна назвати як завгодно, коли був відбір на Євробачення, ми прослуховування проходили, і ми собі жартували, що це був би прикольний такий е, перформанс, коли якби ми всі під час виступу такі, пі-, попри пісню, там, та, потихеньку діставали б машинки і всі б голилися на лисо.
Особливо ваші бек-вокалістки, да, з довгим волоссям.
Та, і дівчата, і всі, і уявіть собі, сім людей, і всі такі <laughs> це був би прям хайп.
Ну, це то. Ну, про Євробачення ми ще обов'язково поговоримо. Розкажіть в цілому, де хто зараз з вашої команди, бо частина людей служить, як ви зараз взагалі от, репетиції, творчість, чим живете зараз?
Ну, зараз проходить службу в Збройних силах України наш гітарист Євген Косніков. Ми досить рідко бачимося з ним. Я не знаю, скільки, Вадік, десь раз на місяць, якщо повезе, при-, приблизно.
Ну, по-різному.
Та, ну,
Ну, кожного разу, як приїжджає, то ми намагаємось зустрітись. Першому у нього родина стоїть, а ми там вже десь на другому, на третьому місці. Ну, завжди, коли є час, намагаємось зустрітися.
Коли зустрічаєтесь, у нього руки тягнуться до гітари, чи він
та, завжди. Ми...
Ну, якщо у нього трошки більше часу, ми навіть можемо пограти, да.
щось... Угу.
Ну так, якщо вистачає часу на репетицію, то він з задоволенням кайфує прям. Типу.
Що розказує так взагалі? Чи змінилася тема вашого спілкування і взагалі от як сама атмосфера в колективі зараз?
Ну, знаєте, військові вони такі, типу, та все нормально, типу, все нормально, пацани. Ну, все.
На ці теми не люблять розмовляти, так?
Та, та, не люблять, не, та, навіть там, ну, умовно може сказати, що я там приблизно на такому-то напрямку, все, більше нічого.
Там акцентувати, щось розказувати. Ніяких подробиць. То...
Ну, цивільні більше хвилюються, ніж військові.
Та.
Військові, військові наші такі.
стримані, сталеві вони, а цивільні більш переживають,
Угу. Надійні.
І, мабуть, йому хочеться ем, прийти і розмовляти не про війну, а от якраз про творчість, про щось абсолютно інше, переключитися повністю, я так думаю.
хвилюються. Ну, ми насправді про війну не говоримо.
Так.
Ну, всіх війни вистачає в житті. Ну, всіх це, і коли ми зустрічаємось, ну, у нас є інші питання, які ми можемо говорити, бо ми давно не бачились.
А от е, з початком війни, ем, як це позначилося в цілому на вашій діяльності? Коли була взагалі перша репетиція? Тому що я думаю, що якась пауза була, певно.
Угу.
Розкажіть, згадайте про це.
Ну, коли ми, ми перший раз зібрались, от, здається, «Місто Герой», коли е, написався, і це був кінець березня якось.
У квітні. А.
І ми тільки ми, ну, ми збирались буквально вдома у Вадима а, для того, щоб а, ну, доробити аранжування і провести репетицію от для зйомок кліпу «Місто Герой».
Ну да, десь кінець березня.
Це, власне, нову пісню. Ми четверо запросили ще Ілью Бардачова, от він грав на віолончелі. А Паша, я і Вадим, от ми четверо збирались, і це десь кінець березня був. От.
А пісня народилася саме от на початку війни, так? Чи вона і, і до того вже якось
Ну от, е, якщо казати про паузу якусь, то ну, цей перший період, перший місяць, скажімо так, два, три, чотири тижні перші, а, то взагалі якось нічого не писалось, <laughs> чесно кажучи. Я, а, ну, як творець, я думав над тим, що, думаю, йде от вже який тиждень війни, там, да, повномасштабного вторгнення, і мені прям хотілося, ну, от відрефлексувати на ці події. Але я реально, прям був період, я, от, я не розумів, як, як це передати музично, словами, ці емоції, я просто... А потім, ну та, та, то ж,
Ну, ну ще не було часу. Ну, перші тижні всі ж працювали на те, щоб, блін, захистити все. І, ну, всі, всі десь щось робили, да.
не до творчості було, так?
І воно, ну, ти цілий день десь щось як кудись, там, том пісок, там ще щось, там
Угу.
та, там,
мішки, там, ну. І, ну, тут не було навіть, ну, думати про творчість, да.
Посидіти. Угу.
Просто ти, тоді всі думали про те, як захистити місто, захистити країну.
До речі, піста, пісня «Місто-герой», вона присвячена конкретному місту, чи це такий загальний збірний образ?
та, це загальний образ, тут там взагалі така екстраполяція на всю країну, та? Що місто-герой, країна-герой в кінці пісні. Це таке, ми як ніби одне велике місто, яке тримає оборону, яке захищає себе.
Ну, в душі у нас Маріуполь. Тоді ми коли писали, це якраз тоді всім болів Маріуполь.
Та, пісню присвятили Маріуполю, та.
І ми за півроку до цього були в Маріуполі, ми бачили зміни ці в Маріуполі, бо ми були на Червоній руті, скільки там, сімнадцятий, і потім ми от, ну, чотири роки не були, і, і ми бачили зміни ці, і нам так боліло.
сімнадцятий рік. Та, і двадцять першого року знову були.
Ми в всіх цих містах були, ми були в цьому театрі, ми були на цій площі.
Та, у нас навіть селфі є, фотографії, там, ми з фестивалем з країни в Україну, от там, це був якраз серпень місяць, і рахуйте, серпень,
І нам це дуже боліло.
Вже в лютому почалося.
осінь і в
Півроку.
Угу.
лютому це почалось, і ти буквально в серпні там був, а, співав для маріупольців, ну, ми всі провели там час, у нас там багато знайомих, ну, і це прям було от дуже жорстко, прям, прям дуже жорстко було всередині.
Дуже... Угу.
Ну.
А коли була перша репетиція, от саме репетиція від початку війни, коли ви зібралися?
Ну, це кінець березня вдома, а от прямо там, щоб барабани, ці...
Квітні. Квітні. Ну, Макс Мірошниченко звернувся до нас, щоб приїхати пограти для його підрозділу, для військових.
Я навіть не пам'ятаю, та, десь.
І ми сказали: Макс, дай нам тиждень часу, бо ми ж взагалі нічого ніяк.
Та, ми хоч не збирались, та.
Да.
Це було в квітні, так?
А у вас була вже така до цього за весь час існування гурту пауза, от там більше місяця, коли ви не грали, не збиралися, нічого не робили?
Да, так, це в квітні було.
Чи це вперше за всю історію вашу?
Ну, так довго, мабуть, вперше.
Ну, так, щоб осознанно. До цього могло бути, ну, ти якось не сприймав там через якісь обставини, а так, що того, що ми просто не можемо, то
І якою була ця перша репетиція? От ви зібралися, як ви <laughs> взагалі, як це було?
треба було переформатуватись, бо Жека був на, Жека на війні, довелось Ромичу брати гітару.
Ну, та.
Ну, коротше, при-, приходилось перепрофілювати все, переробити.
Спрощувати аранжування там, та. Бо треба ж, виходить, тоді мені грати і співати, а не кожну нашу пісню я можу, ну, грати на гітарі і цей під час співати. Тому ми там думали, як, які власне саме пісні взяти, а як їх переробити так, щоб воно звучало акустично там, і так далі. Ну нічого, ми адаптували матеріал, от, і тоді перший раз для військових виступали.
Що, фактично це був і перший виступ за час війни, так, у вас перед
Так.
Та, та, фактично і перший виступ.
військовими? І розкажіть про цей досвід, бо я думаю, він також особливий, якщо його порівнювати з, зі звичайними виступами там на фестивалях.
Ну, та просто, знаєте, виступ для військових.
Ну, це не перший у нас був. Ми ж їздили з фестивалем по Сходу, і на Сході ми часто грали для військових.
Ні, ага. Ну просто в, в такій ситуації, я маю на увазі, коли це вже дуже так...
Ну, та, та. Взагалі, вис-, любий вис-, будь-який виступ для військових, він, ну, для мене особисто якийсь дуже чуттєвий, я не знаю. А, я завжди, ну, екстраполюю свій досвід на досвід, ну, там, умовно, солдата, або... І, ну, мені завжди здається, що я маю бути не по цю сторону, а по ту. Поняли? І дуже важко передавати, от ти співаєш, і ти співаєш ж про ці події актуальні, і а ти, ти ще, ми співаємо «Місто Герой» перший раз наживо, а, і, ну, от спереду біля нас сиділи дві жіночки, вони починають плакати, в мене все, ну, ком в горлі стоїть, я очі мокрі, ми ледве доспівали ту пісню. Настя плаче там на бек-вокалах, ну то страшне було просто.
Ну, здебільшого, наче ми приїхали підтримати військових, а, а
А зрештою...
Ну, та, та.
підтримують вони нас, а не ми їх. Ну, ми їх підтримуємо культурно, а вони нас морально підтримують, бо вони такі, та все,
Десь так.
Все буде Україна, та, в Криму літом.
Крим, зустрінемось в Криму, ми йдемо на Крим. Ну, всі були настільки заряджені, що просто, ну, більше вони нас підбадьорили, підтримували, а ми їх культурно.
Ну і можна сказати, що от саме творча така підтримка для них це також дійсно, дійсно важливо, бо одна справа там матеріальні якісь речі, які потрібні для фізичного виживання, а музика це вже ніби ну, якесь другорядне щось, але тим не менш от завжди такі концерти, вони якісь, правда, особливі. От що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, це відволіктися від цього. Ти, ну, просто там, скільки в тебе, тридцять сорок година, ти просто відволікаєшся, забуваєш про те, що в тебе вокруг, ти от побував, ти відволікся, ти відпочив душею і...
Ну, це інша все ж таки публіка. Ви відчуваєте, що вони інші, ніж просто люди, які
Так.
Та, однозначно, однозначно.
прийшли?
І військові вони такі завжди бувають. Їх, щоб розкачати, дуже складно, ніж цивільних.
Та, от, ну та, це не ті люди, які там будуть під веселу пісню там, ну, супер танцювати, радіти. Емоційно видно, що емоційно ці люди дуже втомлені. І, власне, музика, наприклад, взагалі любий культурний івент, от перформанс, він для того і є, щоб заставити мозок, свідомість подумати не в тому руслі, в якому ти кожен день думаєш, та подумати інакше і про інакші речі. І навіть якщо пісня описує актуальні події, там, якісь воєнні події, так, воєнна, воєнну тематику має, то мистецтво так влаштоване, що воно заставляє тебе трошки по-інакшому то все зібрати в пазл, і ти трошки інакше починаєш до цього ставитись, інакше на це дивитись, ну і зрештою трошки ніби як розслабляєшся, ну, ну десь так приблизно.
Тобто терапевтична все ж таки така роль певним чином.
Ну, та, та, та.
Що ви можете сказати з приводу процесів, які відбуваються в українській культурі зараз, яка, як вже на початку я говорила, вона дійсно переживає, ми всі це бачимо як ренесанс такий. І е, як ви себе почуваєте в цьому процесі? Бо ви співали завжди українською, тобто ви не ті виконавці, які там перейшли на українську зараз, так? Тобто у вас це було з самого початку. І як ви зараз, от, чи змінилася публіка як така, як ви себе в цьому відчуваєте? Наскільки ви, можливо, там, о, нарешті, емоція, що нарешті це дійсно зараз це дуже затребувано, так? Бо раніше це, це треба ще було просувати, а тепер на це є дуже великий попит і внутрішній, і ну, такий культурний, як такий. От.
Ну, з приводу просування я можу сказати, що просувати свою творчість і зараз складно, тому що світ шоу-бізнесу українського, який би він не був, там, він не дуже то і змінився. Тобто ти можеш писати музику українською, але твою пісню все одно буде чути нішева аудиторія.
Ну, я маю на увазі, що запит навіть в інтернеті, коли там раз і розлітається відео якесь, якась пісня, якийсь кліп українською, тобто, що зараз більше людям це потрібно, більше до цього увага.
Ні, ну це однозначно, що більше увага, тому що а, робити зараз в культурному просторі України російськомовний контент, це, ну, це просто якесь, я не знаю, самогубство, як на мене.
А, ну і це просто якась абсолютно непотрібна зараз річ. Ну, от прямо в сучасних реаліях. І тому, відповідно, дуже багато людей просто для себе прийняло рішення чітке, що я не споживаю російськомовний контент. Дуже багато людей стали, крім російськомовного, споживати ще плюс українськомовний контент. А, тому, відповідно, так, зростає попит та і м, українська культура, от вона зараз популяризується набагато активніше, ніж
Ну, попит зріс. Ну, це такий другий поштовх. Перший був, коли квоти ввели, і всі так само казали, ну це ж тепер розквіт, все.
Ну, тоді це було більше, як, скажімо так, з боку держави, це було трішки так, а зараз це, ну, це
Ну, да, а зараз, це, ну, це другий поштовх такий для, для
природньо
зсередини йде.
розвитку, да,
відбувається, та.
Чи, ну, чи бачите ви це, не знаю, по перегляд-, по переглядах там в Ютубі ваших відео, чи якихось, коли люди щось шукають, поширюють, діляться, ось в такому плані маю на увазі.
української культури.
Ну, я би не сказав, що ми відчули якийсь на своїх медіаресурсах прямо такий поштовх,
Ну, що саме через це відбувся
Сплеск.
типу, та.
поштовх.
Угу.
Ну.
Ну, але явно активність трошки збільшена. Ну, але не так, щоб це було там в рази більше стало. Такого немає.
А, до речі, ваш особистий плейлист змінився цього року? От те, що ви слухаєте.
Ем... Я намагаюсь, наприклад, як творець бути в курсі того, що відбувається в українському творчому полі, тому я завжди намагаюся переслуховувати якісь новинки. Ну, не всі, звичайно, бо доволі багато контенту, в принципі, з'являється українськомовного. І в музичному плані, і музичні кліпи там, і так далі. А, ну, я от можу відмітити, останні півроку я просто дуже багато разів прослухав пісню «Кров». Є такий виконавець Аскет. Аскет, здається, він родом з Запоріжжя, якщо я не помиляюсь, зараз він в Києві. Це такий хіп-хоп виконавець, і в нього є пісня «Кров». А, вона прям для мене це от те, що передає мій настрій, моє ставлення до того, що з нами всіма зараз відбувається. А вона така дуже мотивуюча і дуже войовнича, така войовничий настрій має. От, дуже крута робота, прям дуже раджу.
Вадима, а в тебе як з музичними вподобаннями зараз?
Плейліст у мене не змінився, він вже давно змінився. Ну, просто він доповнюється тим, що зараз з'являється різними.
А можна сказати, що зараз є більше вибору дійсно? Ну, так, так.
Українського?
Так, однозначно.
Чи взагалі?
Українського, так.
Однозначно більше вибору.
Та, ну, це, я думаю, це навіть, як там кажуть, глухий і сліпий помітить це, що якось,
Ну, а з, ну, я маю на увазі з приводу якості, от якщо це...
І з приводу якості також, однозначно можу сказати.
ну, да, якось зросла значно, але все одно вистачає, знаєте, як виходить багато, а там потім відсіюється, бо, ну, різний контент, але все одно якість зросла.
Хочеться ще поговорити кілька слів про Євробачення, тому що для вас це не перший досвід. Ми там поза ефіром, да, говорили, що це вже вдруге, так, ви берете участь у нацвідборі, але цього разу ви піднялися вище все одно в результаті, так?
Угу.
Розкажіть.
Е, так, цього <laughs> разу піднялися вище.
Ну, по факту так і є.
Так, в шістнадцятому році ми був, нацвідбір проходив на сайті ес те бе.
Е, достатньо було от, заповнити заявку і подати своє аудіо чи відео для того, щоб глядачі м, е, С Т Б і взагалі ті, хто відвідують сайт, вони могли там проголосувати там, за твою композицію. Е, цього року нацвідбір проводили, е, Суспільне проводило, так, ми теж подали заявку.
Суспільне.
А, в них була така умова, що пісня має бути абсолютно нова, вона не, не повинна була бути до цього презентована ні, абсолютно ніякому вигляді, ні в лайві, ні в акустичній версії. А, і в нас просто так співпало, що якраз була така пісня, яка ось і...
Ну, як, як готова вже, да, для
Та, як
Ну, вона підходила і по
цього.
вона...
формату, і нова, і ніде
Та.
Угу.
не світилась. Ну,
І ми вирішили, що, ну, треба обов'язково, ну, спробувати, та.
Угу. Спробував. Угу.
Ось, і ми до останнього думали, що ми там нікуди <laughs> не попадемо, бо ми прямо
ну да, ми вже на той час, коли треба було їхати на прослуховування, а вони оголосили за три дні до того, як треба бути на прослуховуванні, вони оголосили ті, хто перейшов в лонглист, да.
список, хто попав в лонглист.
І ми вже такі, ну, все, давай, ми переїжджали на нову базу, замовляй машину, будемо переїжджати, нікуди ми не їдемо.
Так, ми вже розпланували собі вихідні, все. А нам кажуть, так, хлопці, ну ви ж там готові їхати. Ми, та ладно, серйозно.
Угу.
Вони, ну та.
Ну, тобто, по факту, ви потрапили у тридцять шість, та,
Так.
Та.
з, з чотирьохсот, так,
Ну,
Ну, десь
гуртів,
майже
приблизно, да, там
плюс-мінус.
чотириста, кажуть, майже чотириста заявок було.
чотириста.
Такий лонг-лист тих, хто проходив на цей відбор. І що для вас, як для музикантів, взагалі цей досвід? Він щось дає, чи це просто, ну, як така якась галочка?
Ну, дивіться, ми ж, те, що ми потрапили в тридцять шість, ми просто заявку подали.
Угу.
Тобто ми нічого, в принципі, не робили такого, щоб потрапити в лонглист. А самих учасників лонглист, лонглисту їх запрошували на, на прослуховування. І ми поїхали в Київ, виступили, з нами відзняли два дублі відео. Ми познайомилися з Дмитром Шуровим, головним музичним продюсером цього року Євробачення. Дуже приємна виявилась людина, насправді так гарно він нас налаштував от під час виступу. Прям було дуже легко. Прям здавалося, що ти на репетиції і навколо просто друзі прийшли послухати.
Угу.
Дуже кльово. Ось. Враження лишилось дуже гарне.
Будете штурмувати Євробачення ще, як по відчуттю?
Дивіться, насправді ми не є такий гурт, що ми про Євробачення. Ми явно не про Євробачення.
Угу. Ну, дійсно, у вас <laughs> трішки інший формат.
Але якщо зорі так зійдуться, що як цього року, знаєте, що у нас і пісня була саме на той момент, і форматно вона прямо підходила, ось, то чому би ні, це е, такий хороший спосіб про себе заявити.
Ну, так, це інфоповід медіа такий, ну, дуже, дуже потужний в Україні, виявляється, останнім часом.
І... Так, тому що, бачите, навіть ті, хто не любить Євробачення, про нього
Всі про нього знають.
Все одно знають,
говорять,
Всі знають, всі знають,
дивляться.
знають, говорять, так.
хто, що, як, да.
Знають, хто їде від України, завжди все одно так чи інакше слідкують.
Так, і тому, коли ім'я Роялькіт прив'язане до імені Євробачення, це завжди хайп, це завжди е,
Ну, просто,
Для команди от плюс.
привід поговорити.
якщо сказати, як повлияло, то ті медіа музичні, які до цього про нас не писали, ми відправляли і не хотіли, після того, як ми потрапили в лонглист, вони про нас написали.
Хоча ми їм всі дев'ять років писали.
Ну, от отак працює Євробачення.
Ну, з чим я вас хочу і привітати. <laughs> Так.
Дякую.
Хлопці, у нас вже буквально кілька хвилин залишається. Ми узгодили з вами пісню, яку хотілося б почути наприкінці, щоб ви наживо виконали хоча б там один куплетик. Але я подумала, я не знаю, чому я забула про пісню «Місто Герой», бо я про неї знала, але чомусь говорили ми про пісню «Осінній сон». Якщо можна, щоб ми виконали пісню «Місто Герой», про яку так багато говорили просто, і якщо у вас є така можливість. Якщо ні, то граємо «Осінній сон».
Да, можемо. <laughs> Ми, ми...
Та можемо.
Давайте тоді.
<laughs>
Бо готували ми дійсно, ви готували одну пісню, це правда. Зараз абсолютно ми така спонтанна в нас.
Спробуємо, як є.
Але ми так багато часу говорили про пісню, яка дуже знаковою стала і для вас, і вона дійсно для нашої країни цього року так дуже емоційно лягає на всі, на всі події, які відбуваються.
Угу.
Тож, будь ласка.
Я розучився спати, я чую кожен звук. Мої білі халати лиш переводять подих. Ранкова перекличка, то мій отче наш, я ніби рукавичка, збираю свій вантаж. Сьогодні перші діти, я рвуся на шматки, серце виє сиреною, кляті орки, сивію тихо чорні, я сито решето, я проклинаю подумки, трикольорове зло. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою і подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, місто герой, місто герой. Я розучився.
Спати, я чую кожен звук, мої стіни гармати в смузі з кожних рук. І я не сам на сотні, сотні міст і сіл, дітей моїх мільйони, мільйони моїх стріл. За батька, за дружину, за друга, за сестру, за маму і за брата, я в землю вас втопчу, насіння у кишені, в комбата попросіть, і лиш рахуйте, суки, двохсоті соняхи. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою і подихом полум'я неїстово спалю свого ворога, я вистою. Я Харків, Маріуполь, я Київ, я Ірпінь, я Миколаїв, Буча, Гостомель, Суми, Львів, я Франик, Мелітополь, я Волноваха, Луцьк, Енергодар, Чернігів, Херсон і Тростянець, я ціла Україна, я бабця, я дідусь, я і мала дитина, я рота захисниць, я слава Україні мільйоном голосів, і я героям слава на цілий Божий світ. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою і подихом полум'я неїстово спалю свого ворога, я вистою, я місто герой, місто герой, місто герой, місто герой, країна герой. Слава Україні!
Тут мають... Героям слава! Тут мають бути овації. <laughs> Я їх зроблю в одній особі для вас. Хлопці, дуже дякую. Пишаюся, що ми живемо в одному місті і що є такі класні творчі гурти, як ваш. Бажаю вам у новому році нових вершин, а вони обов'язково будуть, бо ви люди творчі, люди активні, проактивні, і я хочу, щоб муза за будь-яких обставин вас ніколи не покидала. Дякую, що прийшли. Дуже дякую за цей е, такий імпровізований виступ. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Інтерв'ю дня» були учасники гурту «Роялькіт» Роман Гаман та Вадим Дзюндзя. Всім дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі в ефірі.